Так, телефон у мене сів той, а цього вона номера не знає, то не бере, бо я ж їй приказала, що не брать.
А, надо було сказати, щоб відкрила.
Так ні, надо.
Що ж, короче, короче, щоб відкрите було, надо було сказати.
Все, стой, вона відкриє.
Як ти балакала.
А, я забула, я забула просто, да.
І все, зараз би відкрилось за її.
Час вона відкриє, вона зараз прийде, автоматичні ворота, зараз посиди. Одв'язуйся. Зараз прийде. Я, мабуть, зараз вийду, поки вона йде, бо чую вже, кричить, іду, йду. Ой, блін, хоч би не впасти. Ой, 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 як ножички ж болять. Все таке тут друге. О, іде автоматична ворота. Ой. А вона тільки відпира ще. Не відперла за день, странно.
Добро пожаловать.
<laughs> Привіт, автоматичні ворота. А як це ти ще не відкрила до сих пор?
А?
Привіт, так що...
А я при...
Привіт.
провірила, дочечка, е, ключі, думаю, де, де ж ключ, кажу, чи я
<laughs> Привіт. От хоть хай Саня заїжджає, мам. Ой, ой, Боже. От хоть хай він заїжджає.
провірила, ключ на місці.
Заїжджай, Санька.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Що руку прикрила.
Ага, руку прикрила. Все.
Давай, а чого ти не заїжджаєш? А уходь я, уходьте, уходьте. Давай я кину замок, хай він закриває тоді.
А тут же ж
Проходь, проходь, проходь.
він боїться, щоб я не наїхала, він не наїхав.
Щоб нас не наїхав.
Ага.
Пішли, пішли, все, їдь, їдь. Ну, що тут у тебе, Боже, я кажу, скільки...
Я вона і стригалочка сюди положила.
Молодець.
Що?
дві тисячі шістсот кілометрів проїхали, я кажу, ну краще, ніж вдома, ніде немає, нема.
Конечно.
Здрасті, двір рідний, здрасті, Боже, ну по видному покажу.
Конечно. Конечно. Я хотіла сісти поливати, а я поливала, воно ще мокре.
Та на що? А дощик, чи що воно таке? Не? Ні?
Ні, то я поливала. Не сьогодні.
Ні, щось таке неначе капає. Ні? Чи то мені здається?
Ні, ні, не було, не було тут.
Ой, добрий день вдома, Боже, добрий день.
Добрий день, дочечка. Добрий день.
Як довго ми їхали до, додому.
О, я, а я хотіла вже сісти.
Боже, які нас рози зустрічають. Ой, яка ж краса нас зустрічає.
Боже, яка краса. Два вже осипалося.
Боже, яка краса, ви подивіться.
Ага. Доця, а Світі понравилися вони так?
Якої світі? А, наші, наші.
А, наші, ага.
Ой, ну прямо вообще краса яка.
М. А я
А що ти положила? Такий вітер був, що ти д- д- досками закривала, да?
кого?
Он там оту штуку.
Да, то ж я положила ті,
Ой, гарно, як вдома. Щас, мам, секунду, дивіться, яка краса.
так закинула.
Подивіться, як зустрічають нас наші троянди. Подивіться, яка краса.
Ага. Старі повирізала, викидала.
Ой, а сьогодні я привезла там квітів від Віталіка, понасаджуємо цілу кучу.
А оте, дивись, яке красиве. Де його сажати?
Яке?
А оце, що Віталія давав.
А, та воно ж вимер.
Яке воно красиве.
Воно вимерзне вам.
Ти подиви, ну так що так, дивись, яка красота.
Боже, який порядок кругом. Боже, Боже, яка краса.
Он,
Добрий день, синок. Добрий.
льотчик на льотчик прийшов.
А, ще там.
Боже, які красиві троянди. Навіть оця, диви, як пішла вона, да?
Да, да, а оця доця. Ой.
Ой, а ця ж з-під пляшки, да, диви, яка гарна.
Гарна, гарна.
Рожева, диви, яка. Ой, молодець, хазяйничала хорошо, не, не пропали.
А тут подивися.
<laughs> Давай подивлюся.
Ой, та ще я ось покажу.
Ой, аж, ну, аж голова крутиться.
Оце, говорю, отой упав, як упав.
Ну, нічого страшного, він з куска, він у нас замерз.
Ма, ти казала, то диви, як красиво він росте. Я його попідв'язувала, бо дуже в сторону пішло.
Дай Боже. Молодець. Угу.
О. А оцей упав. Та ото Саша взяв, положив оте.
Ну, нічого страшного. А, то це наш Саша ти положи, да?
Ага, Саша як приходить.
Ну, нічого переса. А ця погнала, як, дивися, роза.
А оце.
Ой-ой-ой-ой, <laughs> дивіться, яка ця пішла. Ну, це ми обріжемо, сильний сюди, а це обріжемо.
А ось тут я, слышиш, а ось дивися, Алочка, як я оці пустила хвости.
Та то я завтра, ма там темно не ви.
Там хвости красиво.
Там не видно, воно темно вже, мам, а з цим. Боже, яка краса. Ну, ну ці красавиці, звісно, це взагалі необичні. Ось дивіться, моя, моя ладоня, диви, яка квітка.
А, Света, та ну ти що, і оце дві ще вже опали, Алочка, дві такі здорові.
Боже, яка краса. Санька, хай чемодани, то сумку холодя, а чемодани завтра будемо вибирати. Хай вони ляпнуться.
А я хату тільки відкрила, то я поїв.
Груші не попадали ще, диви, груші ще висять.
Ні, не, не падали. Одна впала, моя, ти казала три штуки, дві зірвіть, тому що третя я обрізала та з'їла так.
Ну, ніч. Диви, які яблучка червоні. Краса дома, боже, боже, яка краса. Слава Богу, ми приїхали. Ого, ти яблук насушила скільки.
Да, сушила, діло, ділом зайнята.
Ого. <laughs> Молодець. Молодець.
О, а, а ось які груші, дочечка.
Ой, які груші.
Диви, які груші.
Це наші? Це хтось привіз тобі.
Це Саша ж такі, я ж тобі говорила.
Оце, оце у Віталіка такі, ну вони такі солодкі в нього.
О, вони, казав Саня, що вони червиві, ну вони червиві, культурно червиві. А е, шкуру, а шкуру треба чистити, Саня казав.
Ммм, це хороші. Ні-ні, хороші це.
Казав сладкий.
Похоже чим-то на лимонку. М-м, хороші це груші, треба буде спросити сорт собі посадити. Боже, огірки до сих пор є.
Да, а огірки там.
Оце да.
Але що воно таке?
М-м-м, дивіться. Не знаю, диви, диви, які огірки.
А Саня?
Диви.
А, то Саня. Ні, тоді приберемо.
Диви. Ого! Диви, який кабацюра, я це з нього салат зроблю, з'їм його, диви. Хе-хе, диви, який гарний.
А, я й не бачила його.
А, бачиш як.
А вона там.
Ти бачиш, як огірки ці, що пересаджені, як вони ростуть гарно. Уже всіх немає?
Та є там у холодильнику, не мий його.
Та ні, ну я хочу.
Там ти в холодильнику там суп є.
Зірвала, то що ж. А що це ти клейонкою заслала? Що це?
А я зараз, щоб не надо.
О, Боже, мам, ну ти даєш.
Я ж, щоб не на А Саня казав,
Ой, глянь, як ка- кант зробила. Думаю, що вона вже пошила? А вона одне покривало під низ, потім наверх.
да я, я спала тут, доця, яка благодать.
Чисто. Зачем?
А завтра Саня йде на роботу чи ні?
Ні, завтра ще вихідний.
А, ну то я спатиму тут ще.
Та чого? Глянь, ліків приперла скільки сюди.
Тож я ж, я, ви- я оце як поїхали ви, я в хаті не можу. Я зайду, мені плакати хочеться, а тут я.
Тю, ну ти прид... А тобі не холодно було?
Ні, я вже, я привикла.
Ну ти придумала резинкою і тут заслала, щоб не воно ж постирається все вам.
Алла, та коли ти по...
Ну, нехай не трогай його, хай буде.
Хай буде, я там, де ходимо. Е, А Саня прийшов із Світою та каже, тютя Іра, треба розбуватися.
А води хватило тобі? Ох, хватило трошки ще є по.
Розбуватися, да, я тільки пила чай, а, те, а так не брала нічого.
Ну, молодець, та ради Бога. Ой, як хорошо дома все-таки. Ой.
Оце
Молодець, хорошо хазяїнувала.
хорошо.
Хорошо.
Ай, а там же кабак який виріс, отакий.
А ось дивіться, ну я завтра вам покажу, то що темно дуже. Ви подивіться, як оця астра, яка за басейном.
А Саня хай подивиться, скільки листя.
Ай, диви, як вона пішла, люди добрі. Дивіться, як пішла.
Малина, подивиться.
Як пішла ця астра. Дивіться, яке, дивіться, яке сонце тут маленьке і велике.
Та я тому.
Астра тут ну просто красуня. Це ж вся ота трубчата. Так що бабушка молодець, гарно, гарно хазяйнувала. А ми, слава Богу, дома все. Зараз щось переїмо, купатися і, як кажуть, на боковую. Бажаю вам здоров'я. І, і яке б життя не було, не опускайте руки. Не опускайте руки в будь-якому віці, подорожуйте. Саме головне, пам'ятайте про своїх рідних, про своїх друзів і про тих, ми їхали, і їхала машина із військовими, я їх махаю.
Що тільки сталося, а воно те.
І так хотілося, в мене там було, що ну, їсти остановитися, а я ж не можу, вони ж не зупиняться, вдруг як якийсь колаборант.
А потім я взяла дрова розложила.
Я їм показую, два рази ми їх бачили, сердечко не махають мені хлопці. Так що, до побачення. А ця красуня, краще ви її побачите днем. Дуже красиво. До побачення.